Я хотів би сказати декілька слів, а саме підняти дух. Я вчора приїхав з міста Києва і хочу сказати, що ми вже досягнули тихенько своєї мети. Тим, хто сумнівається, тим, хто ще думає, що ми програємо, товариство, ми робимо ті послідовні кроки до досягнення самої основної мети. Коротко, тезисно хочу зупинитися. Для тих, хто думає, що вчора ми програли, товариство, ми виграли. Відставка уряду не дає жодних перспектив розвитку нашої держави. Тільки дострокові вибори президента, тільки дострокові вибори Верховної Ради і створення нового уряду. Тож я вас запевняю, що ми на правильному шляху і тільки мирний спосіб ми цього будемо досягати. Зараз пан Богдан Процишин коротко скаже про координацію наших дій в місті Трускавці, і це треба скоординувати з Дрогобичем. А я вас всіх завтра запрошую. Перед нами от виступав чарівний голос Дрогобичини. Завтра в Трускавець приїжджає чарівний голос партії регіону, партії регіонів Гришко. Тож я всіх запрошую прийти завтра в Трускавець і сказати своє фе Гришку. Хто купить білети і особисто прийде на цей концерт і встати і зірвати цей концерт свого золотого голосу партії регіонів.
Товариство, доброго вечора всім! Доброго вечора, сусіди! Трускавець і Дрогобич завжди були разом, так буде і в цій ситуації, яку маємо сьогодні. Сьогодні координаційна рада уже міста Трускавця трансформована в штаб, який провадить повноцінну щоденну роботу. Протягом останнього тижня ми щодня відправляли трускавчан до Києва, їх вже там сотні побувало. Всі вони вертаються з повним розумінням, що відбувається сьогодні в нашій державі. Але ми всі тут присутні. Ми, мешканці Дрогобича, Трускавця, Борислава, Стебника, ми маємо розуміти одну просту річ. Це не стометрівка, це марафон. Все не відбулось в один день, не відбулось вчора, сьогодні, можливо, не відбудеться завтра. Ми маємо бути готові до щоденної затяжної війни з цією бандою. Для того ми маємо бути всі мобілізовані. Ми маємо акумулювати кошти, акумулювати людей, акумулювати наше здоров'я і сили, щоб в той день, коли поступить команда, що в Києві має бути два мільйони, три мільйони, п'ять мільйонів українців, ми зможемо виконати цю задачу.
Сьогодні штаб оголосив Трускавецький повну координацію, повну координацію з нашими сусідами, з містом Дрогобичем, з містом Бориславом, з містом Стебником. Ми будемо розраховувати свої сили, бо ця банда має те, чого не маємо ми. Вона має гроші і вона сидить на своїх... Поки ми мерзнемо на Майдані, вона сидить в теплі на своїх золотих унітазах. Ми маємо бути готові до того, що ми вистоїмо і втримаємо ті рубежі, які захоплені. Майдан, адмінспоруди, те, що вже є в наших руках. Нам допомагають кияни, але ми маємо зібратися з силами і ресурсом. Треба буде місяць, ми вистоїмо місяць. Треба буде зустріти Різдво в столиці. Ми зустрінемо і відколядуємо в Києві. Поки ця банда не піде геть. Поки ми не змінимо державу Україна, бо зміна одного президента на другого теж не є відповідь на ситуацію, яка є в державі. Треба міняти законодавство, міняти відносини держави і громадянина. Ми зараз мусимо вас залишати, бо у нас чергова відправка наших трускавчан до Києва. Я бажаю Дрогобичу сил, здоров'я, віри в завтрашній день. Ми з вами разом і слава Україні!